В Україні ситуація з ВІЛ-інфекцією залишається напруженою. Вірус продовжує поширюватись серед населення, зростає кількість ВІЛ-інфікованих і хворих на СНІД. Один із ефективних методів боротьби з вірусом імунодефіциту – регулярна перевірка.
Здесь аппарат иммуноблот делает фактически сам все анализы. Здесь ставятся реагенты, сюда мы делаем только сыворотки крови людей, сюда ставятся непосредственно люди, которые сдали сыворотку, которых мы подтверждаем на СПИД. Дальше по окончанию времени мы сканируем на вот таком сканере и дальше все распечатываем.
Сьогодні Полтава – третій регіон, в якому стартувала електронна система епідеміологічного та клінічного моніторингу поширеності ВІЛ-інфекції.
20 лет назад ВИЧ-позитивных людей закрывали в отдельные боксы и лечили не всегда добрым словом. На сегодняшний день сообщество людей, живущих с ВИЧ, является лидером вот таких вот инноваций, которые со временем будут внедрены во всей стране. Раньше уходили часы там и дни для того, чтобы ну, там, вести всю эту документацию, сокращается там до совершенно незначительного времени, которое можно истратить на непосредственную помощь человеку.
Запровадження системи дозволить оптимізувати та удосконалити роботу лікарів. Усі медичні заклади Полтавщини, що працюють з ВІЛ-позитивними, візьмуть участь у запуску інновацій. Робочі місця медперсоналу обладнають всім необхідним.
Пацієнт буде в цьому плані захищений, і медичний працівник, який буде працювати, він теж буде захищений, бо не треба йому буде ритися в тих папірцях, дивитися. Тобто він це тільки дасть можливість контролювати. Система дасть планувати, аналізувати. Тобто вона, та інформація, яка буде в системі, програма буде сама це все робити. Це буде говорити про ту достовірність, реальний стан справ, який є в цьому напрямку.
Близько 70 медичних фахівців пройшли навчання і знають, як користуватися електронною системою. Вони кажуть, починати буде складно, адже все нове лякає. Медики сподіваються, що якість обслуговування ВІЛ-інфікованих покращиться. Пацієнти зможуть контролювати дії свого лікаря і навіть записуватися на прийом.
Для доступа к персональной информации пациента нужен определенный ключ, который будет иметь только пользователь системы. Никто не знает ни код ключа, ни его пароль. Только он как вот в банке карточка выдается, да, в специальном конвертике, никто его не знает, даже тот, кто выдает этот ключ.
Фахівці зазначають, вже з понеділка електронна система діятиме в Полтавському обласному центрі профілактики та боротьби зі СНІДом.